Тим часом, чому Камала Гарріс не була присутня під час промови Нетаньягу у Конгресі, про старт її виборчої кампанії та чи має вона шанси перемогти Дональда Трампа, поговоримо із Юлією Ярмоленко, яка приєднується із Білого дому. Вітаю, Юлю. Отже, чи випадковість те, що Гарріс не було під час такого неоднозначного виступу Нетаньягу у Конгресі, чи це є вже політична її стратегія?
Вітаю, Марія. Ти знаєш, Марія, Камала Гарріс сьогодні вже офіційно розпочала свою кампанію. Ще напередодні вона це зробила, але сьогодні вона є в Індіані і там проводить передвиборчі мітинги. І варто сказати, що аргумент кампанії Камали Гарріс у тому, що до виборів лишається трошки більше ста днів. Часу у неї не так багато, а вона, по суті, як наймовірніша кандидатка від Демократичної партії, має заново познайомити із собою усю Америку. І тому вона вирішила не змінювати своїх планів і продовжувати вести передвиборчу кампанію. Варто сказати, що вже завтра Беньямін Нетаньяху зустрінеться у Білому домі із президентом Сполучених Штатів Джо Байденом і окремо із віце-президенткою Камалою Гарріс. Щодо того, чи це було випадковістю, безумовно, ми чули вже критику від республіканців в попередньому включенні. Вони говорять про те, що це є неповагою, а деякі аналітики кажуть, що це абсолютно не випадковість, і це може свідчити, на їхню думку, про те, що є певні відмінності у позиції Джо Байдена і Камали Гарріс щодо беззаперечної підтримки Ізраїлю. Як кажуть аналітики, Камала Гарріс може бути більш співчутливою до біди палестинців, і це може відображатися у її політиці. Хоч і великої зміни курсу вони не передбачають. І саме це, саме більша співчутливість до палестинців може насправді бути виграшною для неї, тому що дуже багато молодих виборців, виборців, які представляють меншини, вони не погоджуються із політикою Джо Байдена щодо беззаперечної підтримки Ізраїлю. Тому це може бути не випадковість.
Юлю, говорячи про Джо Байдена, ми очікуємо сьогодні о третій ночі за Києвом його звернення до виборців. І це буде вперше звернення після того, як він оголосив, що не балотуватиметься. Ми на «Голосі Америки» будемо транслювати цю подію. Скажи, будь ласка, що можна очікувати від цієї промови?
Третя ночі за Києвом звучить, звичайно, дуже пізно, але у Вашингтоні це буде прайм-тайм. Це восьма вечора за Вашингтоном. Він буде звертатися із овального кабінету. І якраз цей формат передбачається для найважливіших промов від американського президента. І у цій промові ми очікуємо від нього почути дві речі. По-перше, він пояснить своє рішення не йти на другий термін, яке, безумовно, далося йому дуже непросто. А по-друге, він має представити, яким він бачить свої пріоритети на наступні шість місяців. Шість місяців, які лишилися а, у нього як президента Сполучених Штатів. І Чак Шумер сьогодні, лідер більшості у Сенаті, ще раз наголосив на тому, наскільки непростим було рішення для Джо Байдена і що він очікує почути.
President Biden's decision
Рішення президента Байдена не балотуватися на другий термін запам'ятається як один з найбільших актів патріотизму серед президентів у довгій, багатій історії Сполучених Штатів. Передати естафету – це одне з найважчих рішень із можливих для тих, хто присвятив усе своє життя лідерству. Але він зробив це, бо вважав, що це правильний вчинок на користь країни, яку він так любить. Тим не менш, я очікую, що сьогодні ввечері президент Байден нагадає американському народу, що одна річ не змінилася. Зараз наша демократія на роздоріжжі, і у всіх нас залишилося багато роботи.
Марія, і варто сказати, що Чак Шумер також сказав, що він сподівається, що президент Байден представить два абсолютно різні бачення Америки. Бачення Америки демократів і з чим, власне, тепер Камала Гарріс буде йти на посаду президента, балотуватися, і бачення, і протиставляти це бачення Америки Дональда Трампа. В кампанії Дональда Трампа ми, безумовно, очікуємо також відповіді і на цю промову, але вони вже акцентують всю свою увагу на Камалі Гарріс і говорять про те, що чому, на їхню думку, вона буде ще гіршим президентом, ніж Джо Байден.
Угу. Ну, от, власне, Трамп казав, що йому буде дуже легко перемогти Камалу Гарріс, якщо вона таки буде офіційною кандидаткою від демократів. Які в неї є шанси на перемогу, Юлю?
Марія, ми журналісти, ми не передбачаємо, але те, що про що свідчить зараз найостанніші опитування, і це, власне, перші опитування після того, як Джо Байден ухвалив своє рішення, а зараз так виглядає, що шанси фактично рівні. Це сорок шість відсотків Дональда Трампа, сорок п'ять відсотків Камала Гарріс, але дев'ять відсотків людей – це люди, які не визначилися зі своїм вибором. І ця цифра дуже зросла. І тому зараз, у наступні місяці, буде дуже цікаво побачити, чи зможе Камала Гарріс закохати в себе Америку і знову представити себе Америці, і чи зможе Дональд Трамп якимось чином змінити думку тих людей, які вирішили не голосувати за нього.
Дякую тобі, Юлю. Я нагадаю, що із Білого дому для нас працювала Юлія Ярмоленко.